Якщо ви досі впевнені, що дружба цих двох така справжня, чоловіча та міцна, а Наруто взагалі вважаєте еталоном найкращого друга, який ніколи не залишить у біді, то це відео не для вашої чутливої психіки, адже реальність насправді куди суворіша, і я вам це сьогодні доведу. При перегляді аніме, я думаю, кожен із вас хоча б раз мріяв про те, щоб в реальному житті мати Шарінган, Сусану чи Расенган, або ж такого справжнього та відданого друга, як Наруто. Ну, кому там чого в житті не вистачало. Однак я запевняю, якби в реальному житті у вас з'явився такий друг, ви б від нього точно не були б у захваті, адже така дружба насправді токсична. Та й токсичним був не тільки Наруто. Саске теж не можна назвати супердругом. Кожен, виходячи із своїх психологічних травм, робив те, що у справжній дружбі неприпустимо. Коли психологічно травмовані люди починають дружити, то побудувати нормальні стосунки нелегко. І перше, що руйнувало нормальні дружні стосунки між Наруто та Саске, окрім того, що вони ледь не повбивали один одного, це їх конкуренція. Вони замислювались, звідки взялась їх конкуренція і що б мало стати призом для переможця в цій боротьбі. Якби причиною суперництва була ціль стати сильнішим, то чому Саске тоді не конкурував, наприклад, з таким генієм, як Неджі, чи ще з кимось сильним? Ні, йому потрібно було перевершити конкретно невдаху Наруто. Ну а щоб дізнатись істинну причину їх суперництва, потрібно трохи заглибитись у дитинство Саске. Ми знаємо, що Саске ріс в сім'ї, де вся увага від авторитетного батька приділялась тільки старшому сину, а всі успіхи і старання молодшого просто знецінювались. Тому в його серці почала зароджуватись злоба та образа не тільки на батька чи Ітачі, а навіть на самого себе. Саске безумовно любив Ітачі, він ним захоплювався і брав з нього приклад. Однак в той же час через неоднакове ставлення батька до своїх дітей Саске дуже заздрив Ітачі. На тлі цього у Саске почала формуватись така установка, що він гірший за інших, і що б він не робив і які б зусилля не докладав, він не стане кращим за Ітачі в очах батька. Саме тому ще з дитинства в Саске заклалась така собі конкуренція, боротьба за увагу батька. Ну а далі відбувається наступне. В психології є одна така цікава штука, як психологічне перенесення. І після того, як Саске потрапляє в одну команду з Наруто, саме Наруто і стає об'єктом для цього психологічного перенесення. Психологічне перенесення – це несвідоме перенесення раніше пережитих почуттів і ставлень, що проявлялись до однієї особи зовсім на іншу особу. Те, що Саске відчував по відношенню до Ітачі, неусвідомлено перенеслось на Наруто. Вся злість, гнів і суперництво з Ітачі за увагу батька несвідомо перенеслась на Наруто. Тому Саске злився не від самого успіху Наруто, а від того, що він, Саске, знову ніби в своїй голові гірший за Ітачі. А якщо він гірше, то відповідно він недостойний уваги та любові. Саме тому Саске шукав силу, бо якщо він стане сильнішим, то тільки тоді його помітять і полюблять. І оцей незакритий конфлікт з батьком, оця його непропрацьована травма і є рушійною силою для Саске. Сама травма полягає в чому? В Тому що Саске так і не встиг довести своєму батькові, що він гідний називатися його сином, що він вартий його любові і похвали. І насправді все, що Саске робив уже після смерті Ітачі, після того, як він дізнався всю правду про Ітачі, вся ця ненависть до усього світу, все це робилось через те, що для головної фігури у вигляді батька Саске так і не став важливим та цінним. Але це ніяким чином не виправдовує Саске як друга, адже справжній друг повинен радіти вашим досягненням, успіху чи везінню, справжній друг повинен підтримувати ваші мрії і життєві цілі. І тільки токсичний друг буде радіти вашим невдачам. Тільки уявіть, ви купили собі автомобіль чи квартиру, або ж освоїли нову техніку і хочете поділитись цією новиною зі своїм другом. А він просто замість того, щоб порадіти за вас, починає заздрити, злитись, гніватись, або ж взагалі пускати у вас розряди блискавки чи палити вічним вогнем Аматерасу. Як тільки Наруто почав ставати сильнішим та опановувати нові техніки, Саске відчував злобу, гнів, загалом тільки негативні емоції. І якщо ми вже заговорили за емоції, то злість взагалі є дуже сильним почуттям, яке найбільше мотивує досягати поставлених цілей. І ви уявіть, в Саске така сильна емоція, такі зрозумілі мотиви. І тут Наруто, який постійно намагався повернути Саске в сім'ю. Все аніме Наруто пробігав за Саске, але питання – навіщо? Наруто хотів повернути його туди, де вбили всю сім'ю Саске, де його брат пожертвував собою заради чого? Заради селища, якому плювати було на таку жертву і на самого Саске. І тут ми плавно вже перейшли до другої ознаки токсичної дружби між Наруто і Саске. Це злісне порушення особистих кордонів самим Наруто. Звідки взялась оця установка, що когось потрібно рятувати, навіть якщо про це ніхто й не просив? Звідки взялась нав'язлива прив'язливість та бажання формувати зв'язки без перебору? Адже погодьтесь, Наруто не тільки Саске хотів мозок вправити, всіх, з ким Наруто зіштовхувався, він намагався наставити на шлях істинний. Все це ми з'ясуємо, якщо заглибимось у дитинство Наруто. Воно було дійсно складним. Наруто втратив своїх батьків і ріс сиротою, але дитині для нормального формування здорової психіки життєво необхідний систематичний догляд та емоційно-тактильний контакт як мінімум із одним постійним дорослим. В ідеалі цей дорослий – це мама, але в Наруто не було цього постійного дорослого, з яким він міг би побудувати тісний емоційний зв'язок. Саме тому в Наруто була травма депривації. У широкому розумінні депривація – це позбавлення людини чогось вагомого, життєво необхідного для неї, відсутність якого обов'язково призводить до деструкції особистості. У випадку Наруто це відсутність постійного контакту з дорослим, який завжди поруч. Дитина, яка не має досвіду побудови прив'язаності з важливим дорослим, переміщає свою прив'язаність на когось іншого. Наруто відчайдушно намагався завоювати довіру і любов усіх навколо, щоб хоча б з кимось формувати оцю прив'язаність.
Саме тому Наруто, коли виріс, завжди намагався формувати зв'язки з усіма підряд. Саме тому з'явилася ця його наруто-терапія. У нього не було того тепла, яке дають батьки своїм дітям, тому він робив вигляд, що у нього цього тепла багато, і він хотів поділитися ним з усіма навколо. Наруто постійно хотів врятувати Саске, тобто повернути його в Коноху, але зі сторони Наруто це вкрай егоїстично, адже піти з Конохи – це був чіткий вибір Саске. І якби це була справжня дружба, а не токсична, то Наруто змирився б з таким вибором, як змирився Джирая з вибором Орочимару. Наруто думав, що Саске потрібно врятувати, бо те, що робив його друг, буцімто було погано для Саске. Можливо, це дійсно було так, але що для нас погано, а що добре, ми вирішуємо самостійно. Саме тому вибір Саске був поганим лише в голові Наруто, а якраз для самого Саске його вибір був єдино правильним на той момент його життя. Уявіть ситуацію, ви хочете поїхати за кордон, щоб почати нове життя, а ваш друг всіляко намагається вас туди не пустити, бо на його думку ви робите неправильний вибір. Всі вибори, які ми робимо в своєму житті в даний конкретний момент, являються для нас вірними, адже це наше життя, наші помилки, досвід і наша відповідальність. Наруто б ніколи не повернув Саске, доки той би сам цього не захотів. Ви ніколи не зможете врятувати наркомана чи алкозалежного, поки він сам не усвідомить свою проблему. Насправді в Наруто і Саске схожа проблема, їх обох відштовхнули, але Наруто, щоб не відчувати свою нікчемність, вирішив довести всьому світу, чого він вартий. А Саске хотів довести своєму батькові, а коли батько помер, то його образу, який все одно залишився в голові в Саске, що він не гірший, щоб доотримати ту увагу та любов, якої йому так не вистачало. І це заважало розгледіти Саске, що він вже став для когось важливим та цінним. Але якщо ви до цих пір ще не переконались у токсичності дружби Наруто і Саске, і ви досі вважаєте, що Наруто просто вірив у Саске, він бачив, що його друг заплутався, він відчував, що Саске потрібна допомога, його потрібно рятувати, бо в них майже однакова доля, і взагалі друзів потрібно рятувати, навіть коли вас про це не просять, бо тільки так вчиняють справжні друзі. То я хочу сказати, що в такому випадку у вас можуть бути проблеми, бо тут же пахне смаленим, ну а якщо точніше, то синдромом рятівника. Токсичні відносини були основою всієї команди номер сім, адже всі її члени застрягли у драматичному трикутнику. Драматичний трикутник або трикутник Карпмана – це модель токсичних взаємин між людьми, де кожна людина займає певну роль. У трикутнику можуть крутитися і двоє, і троє, і цілі групи людей, але ролей у ньому завжди три – жертва, агресор Та рятівник. Ролі тісно пов'язані та доповнюють один одного. Ну і я думаю, тут очевидно, хто є хто. Саске в нас агресор, Наруто рятівник, ну а Сакура жертва. Далі я дам коротку характеристику кожної ролі, а ви подумки перенесіть ці ознаки на наших персонажів. Агресор завжди напружений, роздратований, злий і боїться. Він не може забути минулі проблеми і постійно пророкує нові біди в майбутньому. Під демонстрацією всемогутності він приховує своє почуття нікчемності та внутрішній біль. Він найбільше боїться безсилля, тому найчастіше нападає і домінує. Неприступний та холодний, який будує бар'єр між собою та іншими людьми. Рятівник вважає себе на голову вищими за інших, саме тому він думає, що може вирішувати за інших, як їм краще, але насправді нікого він не рятує, тому що ніхто його про це не просив. Суть рятування полягає у тому, щоб робити за інших те, що вони повинні і можуть робити самостійно. Рятування – це компенсація свого глибинного почуття нікчемності і непотрібності. Згадуємо Сакуру з першого сезону, вразлива, безсила і постійно потребує порятунку. Типова жертва, яка залежить від свого рятівника та постійно скиглить, а потім відчуває почуття провини за те, що не робить щось для покращення свого життя. Така мелодрама може тривати багато років. Люди можуть навіть не усвідомлювати, що міцно застрягли в трикутнику. Вони можуть думати, що насправді їх влаштовує такий стан речей. Агресору є на кого виливати свій негатив і є кого звинувачувати в своїх бідах. Жертва отримує співчуття і позбавляється від відповідальності за своє життя. Рятівник насолоджується роллю героя. Але це не триває постійно, адже в різних ситуаціях люди проявляють себе по-різному, тому вони перемикаються між ролями, але суть залишається та сама. Агресор може ставати то жертвою, то рятівником, так само й жертва перетворюватись на агресора, а рятівник на жертву. Приклад. Саске був жертвою, коли конкурував з Ітачі за увагу батька. Потім він став агресором для Сакури і Наруто. У Боруто Саске вже захищає Коноху, тому виступає в ролі рятівника. Коли Саске покинув Коноху і пішов до Орочимару, то Сакура захотіла його врятувати і була вже в ролі рятівника. А Наруто для того, щоб повернути Саске, був готовий застосувати фізичну силу, то тут він вже приміряв на себе роль агресора. Всі вони залежать одне від одного, тому що джерело своїх проблем вони бачать в іншій людині і нескінченно намагаються змінити людину так, щоб вона служила їх цілям. Навіть в Боруто ніхто не зміг позбутися своїх травм. Наруто став депресивним через те, що його ціль досягнута. Він став Хокаге, між країнами мир, а тягатися з новим злом йому вже не під силу. І він залишився наодинці зі своїми непропрацьованими проблемами. Сакура і надалі в ролі жертви. Вона терпить постійну самотність і відсутність Саске, а він, в свою чергу, розчарувався в тому, що він все життя ненавидів і мстив. Тому Саске нічого не залишилось, як повертатись туди, де його завжди приймуть. Саме тому брати за приклад дружбу Наруто і Саске не варто, бо їх відносини, виходячи із їх травм і потреб, є токсичними. А справжня і якісна дружба, запам'ятайте, будується на трьох основних аспектах.
Аспектах, взаємоповазі, прийнятті та відповідальності кожного. Тож, хорошої вам дружби!